Вправа вісімсот десять. За допомогою лінійки і транспортира побудуй трикутник. Ну що ж, давайте спочатку виконаємо перше завдання. Читаємо, отже, треба побудувати трикутник, дві сторони якого дорівнюють три сантиметри і чотири сантиметри, а кут між ними вісімдесят градусів. Ну що ж, стартуємо, беремо лінійку. Так, і спочатку давайте побудуємо тоді сторону, яка дорівнює три сантиметри. Будуємо. Раз, два, три. Є. Ну а тепер кут між ними вісімдесят градусів. Так, є. Ви можете собі поставити крапочку, а в мене можна одразу відкласти відрізок довжиною чотири сантиметри. Тобто я відкладаю тоді раз, два, три, чотири. Є. Чудово. Тепер з'єднуємо кінці для того, щоб утворився трикутник. Чудово є. Збираємо лінійку і давайте тоді. Отже, тут у нас три сантиметри, тут чотири сантиметри, а тут у нас кут вісімдесят градусів. Є. Трикутник ми нарисували. Переходимо до другого завдання. Отже, побудуй трикутник, одна сторона якого дорівнює шість сантиметрів, а кути, що прилягають до цієї сторони, дорівнюють п'ятдесят градусів і сімдесят градусів. Добре, беремо тоді лінійку і будуємо, я горизонтально побудую, щоб мені зручніше було кути будувати. Отже, відрізок нам треба довжиною шість сантиметрів. Ну що ж, шість сантиметрів давайте будуємо. Отже, раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Є. Ну а зараз нам треба побудувати дві інші сторони. Ми не знаємо, яка їхня довжина, тому я пропоную будувати промені. Я тоншим буду проводити їх. Отже, дивіться, будуємо один промінь під кутом п'ятдесят градусів з одної сторони. Так. Досить довгим його будуємо. Ми не знаємо, де вони перетнуться. А інший промінь з іншої сторони під кутом сімдесят градусів. Отже, шукаємо сімдесят. Так, сімдесят. І проводимо з краю іншого. Ось ми провели до перетину. Чудово. Ну а зараз давайте ми вже знаємо, яка буде довжина, де точка перетину. І товстішим проводимо до точки перетину. Отже, раз. І в іншу сторону.
два. Є. Так. Ну а зараз давайте заберемо лишнє. Ви можете стерти стирачкою. Отже, стерли. Тепер основа у нас шість сантиметрів, одна сторона. А кути, що прилягають до цієї сторони, з одної сторони, давайте я тут позначу, це у нас буде кут п'ятдесят градусів, а з іншої сторони кут сімдесят градусів. Ну що ж, ось таке завдання на побудову трикутника. На цьому вправу завершено.